Телефонує мій агент і каже: Гейбе, уявляєш? Тебе запрошують виступити на Близькому сході. Я такий гаразд, круто для армії. ВМФ, піхотинців. Для кого? Ну, взагалі, запрошення надійшло від принца. Не зрозумів від принца. Я питаю, від співака від принца Саудівського. А звідки вони мене там знають? Не знаю, але вони кажуть, що знають і запрошують тебе виступити. Я кажу, звучить як жарт. Повір, це правда. Гаразд, якщо це правда, назви їм будь-яку божевільну суму і скажи їм, щоб перевели гроші сьогодні. Інакше хай гуляють. Минає 4 години. Гейбе, шо? Божевільна сума надійшла. Ти серйозно? Я дивлюся на екран. Вони перевели повну суму. Наступне, що я пам'ятаю, вас вітають саудівські авіалінії. 17 годинний політ з Детройту, штат Мічиган, до Ер-Ріяду, Саудівська Аравія. І щоб ви розуміли, я полетів не сам. Взяв декількох друзів не з цього концерту. З об'єктивних причин. Моя команда зараз. Всі волохаті з великими носами, козлячі бородки, шалені очі. Та ну, ви що? Вони виглядають, як осама Бін Лопес. Шарите. Чорт зна що. Я взяв із собою двох інших друзів. Один з них Едвін Сан Хуан, Філіппінець. Круто працює. Так, а другий Ларі Омаха. Він корінний американець, теж класно працює. Ось. Так, почекайте, передам їм привіт. Де камера? Ларі, Едвіне, тут на Гаваях ваші фанати. Приїжджайте. Отже. Прилітаємо ми в Веріяд 17 годин з Детройту. Ми приземляємося, летіли, до речі, першим класом. Все круто. Літак наближається к гейту, відбувається оце. Ну ви розумієте. До літака приєднується рукав. І як тільки Трап з'єднався з літаком, раптом відчиняються двері з іншого боку літака. Заходить чоловік у костюмі, підходить до нас трьох і робить так. Я сиджу такий переляканий. Боже, наче у кіно. Нас забирають з літака і супроводжують в зону, яка називається отримання vip багажу. І це місце дійсно виглядає як vip зона. Там пригощають солодощами кавою, там шкіряні дивани, все класно. І там нікого, окрім різноманітних близькосхідних бізнесменів. І всі говорять про мене. Я не розумію арабського, але завжди зрозуміло, коли в приміщенні говорять про тебе. Чувак дивиться на мене і такий Вибачте, але оце універсальний жест. Вірогідно, це арабською означає ого. Потім підходить інший чувак, в якого табличка з моїм ім'ям. І він дуже схвильований, такий: це ві, ходімо! Це ж ві, це ві? Ходімо, ходімо. Я такий круто, ми беремо багаж і прямуємо за ним до виходу. А там на нас чекають три позашляховика Lincoln Navigator. Три коміка і три тачки. Але ми перелякані, ми ж на близькому сході, тож залізли усі в одну машину. Сидимо такі. Отже, ми їдемо, прямуємо до центру Ер-Ріаду. і все, що мені відомо на той момент, що мій виступ вже оплачений, зворотні квитки придбані, і я знаю, що в аеропорті нас мала зустріти людина, але інша. Тож я звертаюся до водія. Перепрошую, а де ця людина? Вісе гаразд, я відвізу вас до нього. У все в порядку добре, а для мене це не добре, бо я досліджував Саудівську Аравію, і знаєте. В Сингапурі правила жорсткі, але саудівські правила взагалі відрізняються. А я ж не хочу нікого образити, хочу бути впевненим, що не кажу нічого поганого, але мені потрібно знати, мені потрібна інформація, тому я продовжую спілкуватися з водієм. Пане, можу задати вам декілька питань? Ви все що потрібно питайте? Я відповім. Ви все добре. Я заздалегідь вибачаюсь, якщо це прозвучить грубо або зневажливо чи некультурно, але звідки про мене знають на близькому сході. Що ви маєте на увазі? Guys, ну, звідки мене знають, як коміка. Ви дивитесь Камеді Централ, HBO чи Showtime? Що це? That's... Ага, тобто ні. Тож це ні. Звідки ви знаєте, що я гуморист? Твоє відео, Ютуб. Ютуб, мій друже. Ві другий найвідоміший комік на близькому сході. Другий! Ви жартуєте? Я не гуморист, я не жартую. Ні. Я другий найвідоміший комік на всьому близькому сході. Так. А хто перший? Джеф Даннем! Джеф Данем найпопулярніший комік на Близькому Сході. Ви взагалі не вважаєте його образливим? Ні. Я тебе вб'ю!» Коли я це почув, знаєте, що я зрозумів? Вони шарять. Вони все розуміють, все круто. Отже, ми прямуємо в центр міста і раптом водій робить крутий поворот, і ми з'їжджаємо з автостради. Ми звернули на об'їзну дорогу і їдемо вже подалі від міста. І я такий, вибачте, а куди ми їдемо? Ми їдемо на шоу. Я такий, але мені сказали, що ми зупинимось у місті. Так, ви будете у місті, але шоу в іншому місці? Але це безглуздя. Чому шоу десь поза містом? І він такий: «Дружі мій, «Вер я дивився інакше. Такий від розваги, як у тебе, є заборонений в місті, бо там є такі люди, як релігійна поліція. Вони слідкують за дотримуванням традицій. Це не дозволяється. Зібрання людей це ні, ні. Треба їхати в секретне місце, випустелю. Ну, гаразд. А скільки людей очікується на шоу? Десь 700 800 людей. Так багато? Я ж казав, дорогі. Приїжджаємо ми на якийсь іпідром посеред пустелі, і там поруч стоїть величезний намет, в якому приблизно 800 людей, які прийшли на комедійне шоу. І тільки но ми зупинилися. Одразу. Запрацювали рації і я чую, як вони перемовляються. Флафі. флафі, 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 флафі. на сцену вибігає якийсь чувак, бере мікрофон і починає заводити натовп. Я не розумів, що він казав, але я бачив достатньо хіп-хопу, аби впізнати хайпмена. Так він такий В мене в житті ще ніколи не було такого потужного представлення. А тепер перемісінько зі сполучених штатів Америки. Зустрічайте Габріель Іглесіас. І НАТО починає флафі, флафі, флафі. Я коли це почув, був в захваті, подумав, боже, це буде дивовижне шоу. Я пішов на сцену настільки швидко, наскільки міг. Я не бігун. Але я помчав до сцени, бо я був дуже схвильований. І коли я підійшов до краю сцени, до мене дійшло, що в Саудівській Аравії досі є розділення. Але я це усвідомив лише в останню мить. Коли побачив цей розділ посеред зали, з одного боку чоловіки, з іншого жінки. І жінки на перших рядах були повністю вкриті від голови до п'ят. І я бачив лише це так. Я гадки не мав, що буду виступати для Assassin's Creed. я цього не знав. Не міг знати. Мене це вибило з Колії. Габірелі Глесіас! Флафі! Привіт всім, як ви тут? Я застиг. Я займаюся цим вже 15 років і ніколи такого не було, щоб я був в ступорі. Але тут я не знав, що сказати. Раптом хтось став викрикувати мої жарти. «Дороже мій, покажи віслюка. Давай віслюка. Шоколадний пиріг, шоколадний пиріг. Чувак з першого ряду. Пожартуй наді мною, дідька лисого. І люди почали сміятися. Жінки сміялися так само, як і чоловіки. Звісно, я не всіх бачив, але в цілому я не хочу здатися зневажливим. Вони сміються, регочуть. З однієї дівчини я навіть пожартував. Кажу, я бачив вашу шию, а вона в мене будуть неприємності через тебе. І у саудівців дивовижне почуття гумору. Вони продовжували сміятися, я уявити не міг, що буде так. А потім після виступу в мене була нагода познайомитися з одним з місцевих. І цей чувак ледве не плакав, наскільки він був емоційний. Він підійшов до мене і каже. Я повірити не можу, що стою зараз перед вами, пане Фалафі. Дякую. Будь ласка, коли повернетеся у Сполучені Штати чи куди б ви не вирушили? Розкажіть усім, що ви бачили. Хай знають, що ми не всі погані. Ми не такі, як показують у вас на Fox News. Розкажіть усім, бо ми бачили Fox News. Fox News розповідає, що усі на близькому сході погані. Всі терорісти, у всіх є бомби. В нього бомба, у нього бомба у нього. Опра роздає усім бомби. Усім. <плес> Будь ласка, розкажіть їм, що ми не всі погані. Ми не терористи. Мій двоюрідний брат. Можливо, що? Я жартую, жартую. Бачив бити своє обличчя, бачив бити себе. О, зараз померю. Літак. Де? Знову повівся. Я піймав тебе девиче. Через нього в мене кров'яний тиск підвищувався кожні сім секунд. А потім він став мені пояснювати, як стендап об'єднує людей на близькому сході. Він теж комік, і це була просто божевільна розповідь. Він такий. Тут в Саудівській Аравії людям подобається стендап, бо ми любимо сміятися. Сміятися це класно, але інші думають, що люди на близькому сході не мають почуття гумору. Вони дивляться телевізор, бачать усі ці відео і думають, що ми однакові. кажуть, близькосхідні люди зелі. Подивіться на їх обличчя, вони зелі, всі розлючені, всі зелі. Дружі мій, ми мі не зелі. Просто спекотно. Розумієш, тут 117 градусів. Люди не злі, їм просто спекотно. Всім просто пече обличчя. Дуже спекотно. А коли є під я є такий щасливий. Мій нормальні, любимо сміятися. Я займаюся стендапом вже шість місяців і в мене є жарти. Молодець. Можна розповісти? Ну, почалося. Гаразд давай. Я дуже хвалююся, дуже. Гаразд, так. Гаразд зараз. Два євреї. Заходять в бар. Але не в моїй країні. Чуваче, мене за це заарештують. У нас були виступи по всьому близькому сходу: Еріят, Бахрейн, Дубай, Катар, Доха. І кожний наступний концерт був кращим за попередній. І не через те, що приходило багато людей, а тому, що вони були дружелюбні, були веселі, розуміли всі відсилання. Я повірити не міг. Чесно кажучи, я теж думав, що вони будуть такі, як показує Фокс News. І мені було соромно через те, що я був опередженим до них. Я думав, що вони будуть якісь певні, якими усі ці роки мені їх показували, не даючи шансу дізнатися їх. І через це я почувався жахливо. А коли я познайомився з принцем, я все ще був упередженим 19 років, а він вже принц. Я думав, це буде просто пацан. Він підійшов до мене, а я такий, «Що ти? Ще не усвідомлюючи, що це принц, а він був вихований як принц. Те, як він тримався. За 18 секунд він мене залякав. А мені 36. Я такий. що ти? А він. Джебраїль. Перепрошую. Джебраїль. Джебраїл? Габріель. Я знаю, що тебе звуть Габріель, Але арабською твоє ім'я Джебраїль. Я привітав тебе нашою мовою. Який же я дурень? І я вже навіть почав уявляти, що зараз буде. Джабраїл! Джабраїл. Вибачте, пробачте. Але він був такий милий. каже: хочу вам подякувати за те, що ви приїхали в Верріяд і виступили тут. Дуже приємно було бачити, як ви всі чудово проводите час від присутніх маленьких дітей до людей похилого віку з палицею. Ви всі чудово провели час. Ви всі. хіба не чудово? Прекрасно. Навіть релігійна поліція сміялася. Релігійна поліція. Сміялася? А вони ніколи беляха не сміються. Хочу, щоб ви розуміли наскільки потужно це було. Американець перелетів розважати людей на близькому сході. Жодного насильства, кровопролиття, жодних проблем. Усі посміхалися, ладинали між собою. Американець приїхав до нас. Американець був тут. Він повторював оце. Американець, американець. Десять клятих років мене називали латиносом. Довелося об'їхати весь світ, аби нарешті мене назвали американцем. Я був у захваті такий, повторіть ще раз, американець. А потім відбулася найсюрреалістичніша розмова, яку я коли-небудь мав з людиною. Він подивився на мене і сказав: Я хочу подякувати вам за все і запросити тебе і твоїх друзів, до мого палацу, аби тепер я розважив вас. Я такий, це зараз серйозно? Принц запрошує мене до палацу. До цього найбільше наближення до чогось королівського в мене було в бургер Кінгу». Раптом під'їхав один з позашляговиків, звідти виходить чувак у костюмі, і таке враження, що його улюбленим словом було прошу, бо він прошу. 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 Чувак в костюмі намагається усадити мене на заднє сидіння Лінкольна навігатора, а принц запрошує мене до палацу. Буду відвертим, я почувався гарячою тьолочкою. Я такий баженький, поїхали. Швидше сучки, їдемо. Отже, під'їжджаємо ми до палацу, і брехати не буде. Це не виглядало як палац. Дуже високі стіни, колючий дріт навколо всієї території, а на вході стоять два типи з автоматами. Я дивлюся на все це і такий, що не схоже на палац. І я почав думати: а чи це не якась близькосхідна версія шоу-підстава? Типу ти думаєш, що тебе привезли у палац, а насправді у в'язницю, а вас підставили. Але, на щастя, двері відчинились, і ми заїхали. Двері зачинились, ми вийшли з машини, і ми побачили дивовижне. Ззовні пустеля. Всередині пальми, кущі, чагарники, водойма. В нього там екзотичні тварини. Для мене екзотичні тварини це щось на кшталт. А там <полодила> у нього є тигр. Довбана зебра. Мавпи. Навіть кляти удав. Я такий. Це насправді? Змії, мавпи, зебра, тигр. Господи, да я почувався, як панда кунг-фу! кунг-фу! <McLaces> я думаю, що якщо він не мене захоче залишити? Це звучить безглуздо, але я поясню: якщо ти американець, неможливо просто купити квиток і полетіти в Саудівську Аравію. Тебе має запросити людина, яка має владу. І коли я летів туди з Детройту, мені довелося заповнити форму, де було сказано, що я розумію, куди я прямую і що зі мною може щось трапитись. Зокрема, в цьому переліку було викрадення. Зручно, прямо поруч зі смертю. За що Америка не несе відповідальність. Принц просто міг сказати: ти мій. І через два тижні він показує мене іншим гостям. Це моя змія, це моє зебра, це мій мексиканець, це мій тигр. Тримати мене в кліці, на котрій написано Джабраїль. Але все нормально. Коли ми ходили палацем, я зупинив його на хвилинку, кажу слухайте, я хотів дещо сказати. То кажи. Я хотів вибачитися. Що ти зробив? Я нічого не зробив. Але хотів вибачитися за те, що прилетів сюди з хибним мисленням. На жаль, я думав, що якщо це близький схід, то ви тут будете грубими, але тут всі дуже люб'язні. Знаю, я і гадки не мав, що ви так гарно спілкуєтеся англійською, розумієте всі відсилання, все розумієте. Знаю, я думав, мене камінням закидають. Але ж ти був смішний. Що, не звертайте увагу. Два з трьох. Отже, ми спілкуємося. Він мені все показує, я в захваті на все це дивлюся, і потім я побачив те, що мене дуже вразило. Ми йдемо в напрямку величезної клітки. І коли я побачив цю клітку, я запитав: А що це за клітка? Поглянь. Добре, я підходжу до клітки, дивлюся всередину. І розумію, що вона для птахів. І я такий. Ага, пташина клітка. А його це образило. Це не звичайні птахи. Це соколи. А, то ж у вас багато соколів? Це для полювання. Ви полюєте на них? Ні, ні. Кожен сокол дуже дорогий. Сіто тисяч доларів. Вони не треновані. Ми полюємо на невеликих тварин і посилаємо сокола забирати здобич. Хочеш подивитися? Ні, ні. В мене маленькі собаки, я не хочу. Прощавай, Бруно. Раптом підходить інший чувак. Прошу, прошу, прошу». Він підходить до клітки, одягає шкіряну рукавичку аж до ліктя, і дістає одного з соколів. Я дивлюся, як він це робить, і помічаю, що всі ці соколи десь такої висоти. Їх стоїть десь 15. і всі вони в маленьких капюшонах, прикриваючих їм очі. І я запитав а навіщо їм ці накидки на очі? Виглядають як маленькі заручники? Дідько. Вибач, чуваче, я не хотів проявити зневагу. Правда. З мене просто вирвалося. А він класно відреагував. Розумію, близький схід з Отже, той інший чувак підходить з соколом в нього на руці. Він дає мені рукавичку, я її одягаю, і він пересаджує сокола мені на руку. І. Він починає клацати пальцями, демонструючи, що сокол дресирований. Я вже думав, ми вирушимо на полювання, але ні. Ми просто розважалися з соколом. Я був в захваті. І чим сильніше я це показував, тим більше принц виявляв свій вік. Його це теж захопило. Я такий круто, Так круто, як же класно! Класно кажу, це щастя мати стільки соколів. Я дуже щасливий. Хочеш собі сокола? Просто між іншим, як хочеш печиве, хочеш соколе однаково. Я такий ти жартуєш? Не треба мені сокола, який приносить речі. А то ще подумає, що я ледачий. Ні, сокол мені не потрібен. А то я б навіть з дому не виходив. Випускав би його такий пончики. І хто буде за ним слідкувати, коли в мене виступ? Я не зможу залишити його з моїм другом Мартіном. Він буде їм користуватись. Візьме із собою в нічний клуб, щоб дівчат чіпляти. Онта руда переклав та озвучив Максим Герасименко.